Якщо ми схрестимо мурахоїда і соснову шишку, то отримаємо броньованого мурахоїда, а правильніше сказати панголіна. Ці соснові шишечки насправді навіть недалекі родичі мурахоїдів. Вони виникли на землі ще в палеоцені, це відразу після того, як вимерли динозаври. Приблизно. Панголін вам може бути відомий із мультфільмів чи...
Сосново шишечко, навіщо ти п'єш? Щоби забути.
А зараз готуйте чай або каву, не забувайте натискати лайк, коментувати, а також поширити друзям. Якщо ви ще досі не підписані на канал, то саме час це зробити. І зараз хочеться подякувати тим, хто підтримує цей канал фінансово на BuyMeACoffee, спонсорством на Ютубі чи на картки. Дякую, завдяки вам я можу робити ці відео якісніше і цікавіше. А якщо і ви хочете доєднатися до цього прекрасного списку, то всі потрібні лінки в описі. Що ж, а ми дізнаємось, хто такий панголін. Коли вперше бачиш панголіна, не віриться, що ця тварина живе в наш час. Він більше схожий на якогось лускатого динозавра, тіло якого вкрите товстими міцними пластинками з кератину. До речі, кератин – це той самий матеріал, з якого зроблені наші нігті. У разі небезпеки він вміє скручуватися в колючий і дуже міцний клубочок, який майже неможливо розплутати. Загалом досить масивна тварина вагою до тридцяти кілограмів. Трапляються вони в Африці та в Південно-Східній Азії. На сьогодні існує лише вісім видів панголінів, решта склали компанію дронтам. Пересуваються вони по динозаврячи на задніх лапках, тому що в них наскільки довжелезний хвіст, що передні лапки не можуть торкатися землі. Швидкість сягає неймовірних п'яти кілометрів на годину, тому його легко доганяють всі можливі хижаки. Але є один нюанс. До речі, вони можуть рухатися і на чотирьох лапах, але швидкості то аж ніяк не додає. Зір у панголінів такий собі, але то їм і не потрібно, адже це нічні тварини, а днюють вони як сови на деревах, в дуплах чи норах. Нюх у них прокачаний дуже добре, тому тварина без проблем знаходить собі що поїсти. Обідом для них слугують жителі мурашників чи термітників. Для відкривання цих закладів громадського харчування у панголінів є сильні передні норокопачі із довгими зігнутими пазурями. Збирає поживу довгим язиком, довжина якого сягає сорока сантиметрів. Цей язик дуже липучий та ще й приємно пахне для комах, що змушує їх самим бігти в цю западню. До речі, м'язи язика проходять через все тіло цієї хижої шишечки та закінчуються недалеко від хвоста.
Великий мурашник стає вилизаний до блиску за півгодини, а якщо панголін наїсться швидше, то просто заклеїть вхід липкою слиною та доїсть, як зголодніє. Укуси комах для броньовичка не страшні, тому він може їсти найагресивніших мурах. Шлунок теж добре пристосований до такої їжі, у ньому є броньовані пластинки, які виконують роль зубів. А також панголін разом з мурашками заковтує камінці і пісок, як птахи, що допомагає травленню. Але ви не панголін, тому не користуйтесь таким народним методом. Пластинки панголіна постійно стираються, але і ростуть все життя. Їхня кількість завжди залишається сталою. Тварини спеціалізуються лише на декількох видах комах. Мурахи досить суха їжа, тому шишечка любить жити недалеко від водойм, оскільки їй постійно хочеться пити. П'є воду як мурахоїд за допомогою свого язика. Саме звідси і пішов той мем про шишечку, яка п'є, щоби забути. Певно, хоче забути те жахливе ставлення людей до них. Але про то трішки згодом. Часто, щоб відпочити від постійних спроб хижаків провести розпаковку панголіна, він відпочиває на дереві. Загалом він нікого не боїться, тому що при наближенні небезпеки дуже швидко скручується броньований м'ячик. Ніхто, ні зграя гієн, ні леви не можуть нормально розкрутити цю шишку. І в ті рідкісні випадки, коли леви таки успішно провели розпаковку, то панголін активує план Б, якого він навчився від скунсів, і в нападників зникає весь апетит, лише з'являється бажання терміново прийняти душ. Панголіни люблять вести усамітнений спосіб життя, тому під час сезону розмноження їм довго приходиться шукати собі пару. Самець мітить територію і чекає, поки самка з'явиться в нього в гостях. Через приблизно п'ять місяців у африканських видів з'являється один панголінчик, а азійські більш багатодітніші, у них буває до трьох маленьких шишечок. Панголінчики при народженні вже мають захисні лусочки, але перші дні вони рожеві та м'якенькі. Перший місяць свого життя вони живляться лише молоком самки, а потім починають їсти звичну для них їжу. Поки панголін маленький, то пересувається на спині мами або вчепившись їй в хвіст. Панголіни зараз знаходяться на межі зникнення. Справа в тому, що в Африці їх їдять, а ще чомусь люди подумали, що вони лікують від всіх можливих хвороб. Браконьєри активно знищують всі вісім видів панголінів, а також з їх лусочок в деяких племенах роблять броню. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Будь ласка, поширюйте його друзям, не забувайте про лайки і коментарі. А монету з попереднього відео отримує ось цей коментар. Будь ласка, напишіть нам в соцмережі. З вами був Вадим. Дякую за перегляд. До нових відео.